Всім привіт! Мене звати Денис, і ви на каналі Сумське клювання. На цьому каналі я буду знімати відео про риболовлю в місті Суми. Буду ловити на поплавець, фідер, донку, спінінг і інші снасті. Е, буду ловити таку різноманітність риб, як лина, ляща, карася, верховодку, окуня, щуку, судака і інших видів риб. Буду ловити навесні, влітку і восени. Е, взимку риболовлі не буде. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео. Ставте лайки, гарних вам переглядів, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який також називається Сумське клювання. На ньому, кстати, е, зараз є вже шістнадцять підписників. Тому підписуйтесь, не забувайте там е, ліпити лайк. Всім па-па!